Подивись, подивись. Йди сюди обидва. Дивись. Відкриваєш двері, ставиш датчик і тепер закриваєш двері. Зручно, правда? <laughs>
А де ті карточки для гемблінгу?
Ходи, покажу. Ти де? А ну-ка, що буде? Смерть. О, це полювання, ховайтесь. Сука, ти, блядь, хулі я нахуй. Це помре хтось з вас, тож я підпалив їй сигарету. Диви, диви, диви,
Все, Саня.
Пішов звідси!
відкинув її. <laughs> Просто вона образилась і пішла назад.
Всі за мною, я рикошетну.
Та пішов ти в сраку!
Саня. Все нормально, ми вижили.
Що, серйозно?
А во-во-во, біля телека, але це не.
Та ж да-да-да, я ж сфоткав.
Чи це теж рахує? Це рахує теж.
Це примарна подія, да-да-да, плюс задачка. Ти включив світло просто при ній?
Да? Аж вона хто, якась особіна?
<laughs> Я поняв. А, чекай, тут ж є. О, тут є. В коридорі прям є.
Тут є. І в мене є.
Йолки. І в тебе є.
Дзеркало у нас є.
О, дзеркало є, це добре. Та ти вирубай! Вирубай! Ти прям перед ним стоїш, чекай.
Що ти робиш?
Я просто юзаю дзеркало, а в ньому ти просто.
Ти кричиш і так довго ще дивишся за ним, я думаю, що там робиться. А, вирубай.
О, є фотопривида, клас. Прям переді мною. Як зручно, маленька кімнатка, а ви кажете.
Є фоторобота, а є фотопривида. Ти тут?
До речі, там у вас парна фотографія, любовна фотосесія. Так, ну давай тако.
Поняв.
Давай, давай, покажи всю пристрасть, покажи енергію, свою жіночність, покажи максимально.
Лови момент.
Ти богиня.
Я богиня. Ліхтарик! У мене ультрауніверсальний новий ліхтарик. Такий людський ліхтарик обичний.
О! Візьмеш мені?
Забирайте всі свої. Да, я всім візьму. Хтось буде без цього.
Один, да.
Чорний я.
Наприклад, не я.
Чорний я.
Ті, отой.
Це той репер? Отой? Ви стоїте в мене, я дай стоп, сфотографірую. Стійте. Да, як три придурочні тіктокера. Ну що, будні?
Так от.
Подивіться на цю фотографію.
Є?
О, сірий! Якщо взяти ліхтарик і нажати G англійську, то він буде світліше світити.
Бля, реально.
Макс, бери, бери, бери!
Сука.
Блять, Макс, ти тормоз. Є прикольна шкатулка.
Ні, вона не прикольна, ми знаємо. Я тут?
Ю, блядь. Ну все, Макс, за це я просто зараз беру шкатулку юзаю. Ще один згру, ще один крок! Ще один крок! Не приближайся! Ще один крок!
Тут.
Бачите, що ви. Я просто з нижнього етажа чув.
А! Я думав, це ти, а це Сірий, я його пранканути хотів.
Дай мені знак.
Типу я шантажував його шкатулкою, що якщо він підійде, я її включу.
Дай мені знак.
Я вам зараз заскріншочу.
О, ти в нас так само тримаєш, да. А ну включи ліхтар. А, ти світиш теж під 90 градусів.
Дивися, а в когось в кого не цей самий?
Ти на стіну світив.
А чого ти тільки три?
Двері.
З підвалу йде, з підвалу йде!
Та йо**ний рог, то, сука! Коробки ставить ці шкафчики. О, а ти чо тут? <laughs>
А, бо він не
Що це за марсіанін?
Ти подиви цю хвойдисько.
Ну, режим цей ваш.
Ну, Сірий затащить зараз, я вірю в нього.
<laughs> Що це таке бігає голе?
Диви, як воно довго полює! Та це якийсь марсіанін уєбан.
Та бо тому що, бо воно, да, нас вбиває і.
Ріши вже, куди ти йдеш, що ти крутишся?
А, все, вмирає, вмирає, диви, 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 вмирає.
Вона знайшла сірого?
А чого воно так довго полювало?
Бо вона нас вбила.
А тебе не смущає, що вона полювала, так ще й тупо пішла з ВХ до чола. Ти же весь дом.
Це ж прикол кошмара.
Завантаження. <laughs>
Як же чітко.
А, Сань, а як ти спустився в підвал і не побачив пентаграму просто на вході?
А хто сказав, що я її не побачив?
Ти про неї ні слова не сказав?
А на я.
Це весело?
Ми якщо підпадаємо.
Ну давайте веселитись, все, пішли веселитись, блядь, пішли веселитись нахуй. Пішли, блядь, нахуй веселитись. Пішли, блядь, веселитись. Пішли, блядь, веселитись. Як це палити? Як палити? Яку кнопку?
Поняття. А, во!
Давай, давай, похуй, мені похуй. Давай, пали, пали. Пали, пали, пали. А я зразу умер, я навіть її не побачив, блядь.
А яку кнопку тримати?
Вот вам і парапримарна подія.
Ага, це цей, а я вже закрив цей. Того.
Ти чо в шкафчику?
Я не в шкафу.
Зараз розкажу.
<laughs> Пацани, а ви що, не бачили, тут валяється?
Кажіть щось.
Детська настольна гра.
У, мамма мія.
Детська настоянка.
Бетті Гесі, ти тут?
Ти любиш БДСМ?
Давай ходити і питати, де вона.
А вона сказала да, ні, вона не впевнена.
Вона любить БДСМ і вона не тут.
<laughs>
Це не полювання, не полювання, не полювання. А ти вів її для мене спеціально?
Да, я вже розвернувся і поняв.
Прикол, ну ти кіберспорт. Я встиг, да?
Ні, я біг спиною, Бог знає куди.
А, я думав, ти вів її, щоб я її сфоткати встиг.
А ти сфоткав її?
Да.
Окей.
Дивися, як це було. Я тако стою і просто починаю S нажимати.
<laughs> Я думав, ти умом, а ти не умом.
Ні-ні-ні, та це я прикалуюсь, я спеціально до тебе йду. Бемц, бемц, все.
Я давай хрест і сіль при.
Хрест їде, хрест тікає. Хрест тікає. Це паранормально щось?
Ой, куди ти тікаєш? Куди ти біжиш?
Це ж паранормально?
Лови його, лови, втіче зараз.
Джозефін Доу, ти тут? Ну, радіо ні. Я сам був, що договорив з нею.
Десь тут є ще раз, два, три.
Джозефін Доу.
Ой, в сердечко, тікай нахуй. Тікай, тікай. А, не втіч. Я... Угу. Мертве тіло.
Пробуй наступного разу говори, що ти робиш таке, коли я в її кімнаті.
Ноль актив. О, все, примарний вогник, нарешті я його знайшов. Давай. О, дай я сфоткаю її. О, це фантом! Як за тобою фотоапарата виграти ігру не граючи, блядь. Так, ну дивись, зразу вибираю фантом. Стоп! Я тобі більше скажу, це не фантом, це мімік. Того, що є примарний вогник, але фантом не підпадає. Дивись, обираю міміка і виграваю. Сука, це банші, блядь. <laughs> А якого хера воно пропало, коли я його сфоткав?
Дж.
Тепер так синім. Роби, сука, що кажуть, блядь! Тепер червоним.
Блін. А в нього ствол.
Це комора з пральним порошком.
О, це перший поверх десь.
Блять.
Максим, ти пропустив, як я Сірого налякав.
Сері нічого не боїться, правда, Сері?
Ні, абсолютно. Я безстрашне слово.
О, я хочу глянути, як це буде.
То йди, бо я вже починаю робити.
В підвалі нормальна температура.
Фіксую на відео.
То двері щелкає.
Не знаю.
А це було полювання, сірий вмер!
А. Це було полювання.
Да, це...
Ми собі з Максом сидимо над дошкою, чекаємо, поки ви прийдете, і чую чук-чук.
Хто полює без звука?
Ми такі дивимося один до одного.
Хто полює без звука?
Блять. Ти нахуй! Я вмер, пацани, пока.
Він якщо що, другий етаж.
Ура, я сфоткав привида перед смертю.
Тут є свічки, які тут.
Чуєш? Де я був? Де я був? Я ніби спустився в пекло і потім знов піднявся до вас.
Ну, ти з температуру міряєш ходиш, чи хто?
Єбать, де я опинився? Якого хера я тут опинився? Я тільки що опустився на 4 поверха вниз до Максима. Фокуси-покуси, блядь. Я реально на 3 поверха вниз провалився.
Тут.
Хай стоять. Зараз хлопці прийдуть.
Йой, пацани!
Я
Що ж мама буде казати? Блять, можеш пустити мене? Сері, давай, біжи, біжи! Сері, біжи!
Що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Стоп.
Як танк нах.
О, дивись, пройти можна.
Стоп, викликати?
Почне полювання, а ми ще прищолочку музику.
Клас, дивись, це оце як в ТЦ. Оці двері кругові, бач, можна ходити отак. Цікаво, це вважається відкриті чи закриті?
Ну, полувідкриті, полузакриті.
На провітрювання, я б сказав.
Очевидно ж.
На пів карасика.
Я себе закрив в дверях!
Що?
<laughs> Я себе закрив. Блін, це ж тепер можна реально себе закривати в дверях, дивись. А як то знову механіку дверей ворота тепер?
<laughs> Як ти їздиш на них?
<laughs>
Дивись на це.
О, кісточка, як удобно. О, і рука біля неї, як удобно. О! Давай хтось з нас помре, а другий його спробує воскресити.
Давай.
А чого воно так блимає постійно? Це баг чи це так має бути?
Ти заїдай, а ну чекай, зараз пофіксю.
Чуєш, мені здається, просто сусід щось варить сварочним апаратом.
<laughs>
В смислі полює, а хрести нахуя?
Тобі є віник?
У мене є. Палю, кидаю, тікаю. Ой. Ой, блядь. Я вмер. О, воскресиш мене!
Я хочу воскресити свого друга.
О! <gasps> Єбать, флешка!
О.
О, добрий день. Ти вмер! <laughs> Ти вмер! Шило на мило просто.
Але я тут, типу, від фонарика тільки тінь від нього була. Щось дає нам?
А, типа банчить, що ти хочеш сказати?
Я не знаю. Ні, не співала, бу.
А в якій кімнаті?
Я поняття не маю.
Ти як сюди? Стоп! Воно вийде.
Він прям тут.
Вийде з кімнати, не тро. <laughs>
Що?
Зайди, зайди в кімнату, а тепер вийде.
Ти не заходиш, бо в тебе двері, да, відкриті?
Не захожу, бо в мене така штука, як двері, да.
А так, я закрив.
У вас прям фігурне катання на коньках.
<laughs> Диви, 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 які фіти.
А ви знали, що тільки 20% людей зможуть натиснути на цю дивну кнопку під відео? Перевір, чи можеш ти це зробити. Дякую тобі за перегляд, став дійсно лайк, підписуйся, напиши якийсь цікавий коментар, тому що кожен коментар, який буде під цим відео, я вставлю у наступну частину по Phasmophobia. Заціни ще інші відео на каналі, вони теж цікаві і смішні, а я пішов, чмокі, покі-покі.